Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Вже завтра настане дві тисячі двадцять третій рік. Тому я хочу побажати вам, щоб ваші мрії здійснювались і подарувати вам пісню Джона Кендера «New York». Нью-Йорк – одне з міст, в якому я мрію побувати, бо в ньому зосереджена багата музична культура. І всі найвідоміші музиканти там виступають. Я б із задоволенням сходила у джазовий клуб Blue Note або Metropolitan Opera, щоб послухати відомих музикантів. Також цікаво подивитись архітектуру міста і погуляти по Central Park. Друзі, а є у вас міста, куди ви хотіли би поїхати? Напишіть в коментарях. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на канал, так ви точно не пропустите мої нові відео. А ще це допомагає в розвитку мого каналу.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому дві тисячі двадцять третьому році!